Стріл. Дайко вийшов, зупинив. Знову подача. Муравський цього разу вибивав. М'яч все одно залишається у киян. Вони дуже наполегливі в своїх атаках. Подача. Голкіпер виходить, удар головою, м'яч у ворота. Одразу подає на ближню і Дайко. Дайко вибивав. М'яч відскакує до Шапаренка. Шапаренко пробиває З С У Олександра Сирського. Тому прошу кожного з вас долучитися, хто скільки може, тому що це важливо. Шапаренко подає, Кучеренко вибиває, Ярмоленко! Зовсім біля воріт. Дайко. Дайко. Довгу передачу віддає на Яшарі. Яшарі. Вихід віч-навіч. Яшарі перекидає, що рахунок стає. Падає одразу на Суареша. Суареш по Момо є поруч. Суареш, Суареш, передача на Момо. Момо віч-навіч. Момо довго тягне удар і не влучає. Тепер два, забили лише один гол. В першому таймі абсолютно таких шансів не було у Л Н З. Подача. Удар головою, Нещерет на м'яч. Для «Динамо» Буяльський залишається біля м'яча. Удар встигає Кучеренко. Панковський. Попов класно забрав м'яч у Суареша, не дав тому провести атаку і одразу зіграв вперед. Піхальонок. Піхальонок пробиває! Класно пробиває Піхальонок. І це ще Бражко. Пас на Гереро. Гереро, удар! Знову Кучеренко. Стає на шлях Чорноморець. І Халайла, номер дев'ятий. Піхальонок. Передача на Бражка. Удар низом. І що, рикошет і м'яч у воротах.